Отакий сміливий маленький горобчик. Отакого великого зеленого коника подолав. Тікає від мене. Думає, що я забороню. Бачите, який? Це наша біологічна зброя. Ось отак. Все логічно. Коники їдять рослинки зелені, а горобчики їдять коників. А ми підгодовуємо горобчиків. І взимку підгодовуємо, і влітку. І вони сюди прилітають попити нашої водички із діжки. Живуть у нас під стріхою, живуть у туях. І тут за літо змінюється багато поколінь. Ось такі наші горобчики, сміливі і мужні. Такі цінні птахи в наших садах. Який він гарний. Це дівчинка, до речі. Це вона, горобчиха. Бачите, як вона з ним скоро впорається. І бачить, що я наближаюсь, і не боїться мене особливо. Так вона хоче його доїсти. Все, полетіла, не витримала моєї уваги. Отакі у нас горобчики живуть. Отакі троянди цвітуть. Це Олександра Овкент, до речі. Ось таке відео.